Компанії «Електромотор». Сьогодні буду говорити, де виробляється техніка Oleo-Mac і варто чи її покупати. Ми садовою технікою Oleo-Mac торгуємо вже дванадцять років, мінімум дванадцять років, тому що от є відео, якщо бачите, наше дванадцять, дванадцять років тому ми знімали.
И послегарантийное обслуживание. Специалисты
Оце я дванадцять років тому був на цьому заводі ЄМАК, компанії Oleo-Mac. А де виробляється техніка? А більшість техніки виробляється в Італії, але щось, щось виробляється і в Китаї. То, що в Італії багато чого виробляється, ну, вибирається з китайських комплектуючих.
компании ежегодно принимают активное участие в технических тренингах на заводе производителя и постоянно находятся в курсе новинок. Мы гарантируем, что данный инструмент
Ну, оце, бачите, це я знімав такий зборочний цех. Це комплектується запчастинами. Тобто є невеличкі такі зборочні участки, вони невеликі і, в принципі, збираються якісь. В основному я бачив, це потокоси збиралось і газонокосилки. Ну, це було дванадцять років тому. Тому, ну, от, техніка дуже надійна, якісна і дуже гарно продається. Що ще хочу сказати по Oleo-Mac. Це от відео буде всі, во всіх наших карточках товару по Oleo-Mac. Таке основне. Ціни. Ціни на сайті копійка копійка однакові во всіх інтернет-магазинах. Це вимога імпортера, щоб не було демпінгу, щоб ну, ну, всі могли торгувати. Але якщо є у вас бажання купити і отримати невеличкий дисконт, то зверху, зверху бачите мій вайбер, написали, кажіть, що так і так, хочу отримати знижечку і завжди отримати. Oleo-Mac. Знижку можна отримати нормальну, тому не соромтесь, зацікавило. Можна зробити замовлення, написати, кстати, в замовленні. Е, примічання, хочу отримати там ексклюзивну ціну. Завжди домовимось. Техніка буде у вас оригінальна, якісна і на гарантії. І крім того, ви отримаєте спеціальну ціну. Для чого це знімаю? Бо часто люди зайшли в товар, це відео подивилися і одразу знають, що вони куплять і дешево, і якісно, і питань не буде. Техніка в основному італійська, гарантія на всю садову техніку гарантія два роки. І не сумнівайся, якщо купите Oleo-Mac, ну, не пожалкуєте. Це моя особиста думка. Так що звертайтесь в компанію «Електромотор» і купуйте техніку Oleo-Mac вигідно.